А зараз в Рязані паніка, бо <clears throat> пробомблюється М П З, не тільки М П З, там по свідченням місних, то і інші там об'єкти горять. А, Дуже нажахало рязанців, не було ще таких атак. Ну, ми бачимо, що у рашистів є там одна велика помилка в цій війні, і вони як сліпі котята. Я не знаю, чого вони так от е, ведуть війну. Не буду підказувати, де ця помилка, но Україна планомірно винищує зараз на цьому етапі, планомірно винищує там нафтовий бізнес. А це стовповий бізнес для Раші. Тобто він, як це сказати, е, бюджета він, бюджета такий якраз, е, можна сказати, сімдесят чи там шістдесят відсотків бюджета наповнюючий бізнес. І якщо зараз е, його рашисти ще прозівають, помимо акцій тут е, з внутрішньої сторони, я не знаю, ну, це не тільки там е, не можна війну фінансі... фінансувати буде, а це голод буде в країні, тому що не продавай там нафту кудись до країн, то все це вже, і ти ж навіть в тому Ірані не закупишся а, якимись фініками, не то, що там хліба не буде, ну і фініків не буде. А те зерно, яке вони накрали в Україні, вони вже скінчилось. Зрозуміло, треба буде за нафтові там долари скупати собі і зерно. І зараз цього нічого не буде. А в Рязані паніка там по свідченню місних там мешканців. Вони ще так війни не відчували на собі. Так що, що можна сказати? Ну ось Раша, ви хотіли, ви бажали там війни, ну ось вам і війна. Вона ж має таке обличчя, що Ісус Христос сказав: хто з мечом прийде, тот від меча і умре. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.